Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Що, де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, сьомого березня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер», в студії Лілія Луленко, і зараз коротко про основне. По вулиці Авангардній руйнується багатоквартирний будинок. До чернівецького репортера звернулись його мешканці з проханням допомогти. На Мамаївській трасі було затримано співробітника Чернівецької поліції у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Відтепер Соборну площу прикрашатиме сучасна мобільна арт-інсталяція «Безмежність лідерства». У Чернівцях багатоквартирний будинок руйнується, бо поруч занадто близько виконуються будівельні роботи. Там хочуть звести ще один будинок. З такими скаргами і проханнями допомогти зарадити біді до чернівецького репортера звернулись мешканці будинку по вулиці Авангардній. Замовники будівництва це заперечують. Вони переконують, тріщини, які з'явились при вході у підвал, не пов'язані з будівництвом нової споруди. Деталі з'ясовувала Ольга Андрійська.
Бачите, як відійшов, відходить фундамент уже, це підвальний фундамент, але він уже, от ви подивіться на мою руку, наскільки він уже відійшов від стіни. І це не тільки тут, а подивіться, от далі по цьому відходить фундамент будинку вже, відходить. Це е, почнуться дощі, і це все піде, обвалиться далі, і підуть тріщини і вверх.
Чернівчанка Ніла Присташ показує, які тріщини з'явились при вході у підвал цього будинку по вулиці Авангардній, п'ятдесят три і ось тут на асфальті. Це наслідок того, що поруч занадто близько виконуються будівельні роботи, там хочуть звести ще один будинок. Так вважають городяни, які мешкають неподалік.
Перед этим бульдозер подкапывал. Мы еще говорили даже бульдозеристу, что ж вы делаете, подкапываете, подкапываете, вы посмотрите, что. Нас, конечно, никто не слушал. Перед этим. И вот картина, что все валится, все сыпется. Люди, конечно, вот все, даже вот соседка с того дома пришла, для них это страшно.
Как бы. А для нас тем более. Мы переживаем за наш дом. Уже пошли трещины по асфальту. А что дальше?
Ми переживаємо, щоб не сталося лихо, і потім ніхто нічого відказався, що ніхто нічого не знає. Біля рядом, біля дому трапилося отак. Сталися великі тріщини, які дуже опасні для нашого жилого будинку. Це раз. Це в будь-який момент після доща може бути сильний обвал. Це вже не важливо. Тут у нас бігають дуже багато малих дітей. Оце саме страшніше. Ну ніхто на це не звертає уваги.
Представники замовника цього будівництва показують нам документи, які доводять, що все законно. Демонструють, аби зводити новий будинок, мають усі необхідні дозволи.
Акт на право власності, декларація на початок будівельних робіт, е, Міністерство регіонального будівництва, комісія, яка проходила. У нас это вот протокол погодження земельної ділянки.
А ще представники замовника цього будівництва запевняють, що немає зв'язку між ось цими тріщинами та роботами, які виконуються.
Я считаю, что это нету связи, потому что перед тем, как проектировать, мы проходили, проект проходил экспертизу, все законно. Выезжали туда неоднократно уже комиссии выезжали. Люди там задают вопрос, почему вокруг дома чуть-чуть потрескался асфальт. Дело в том, что когда дом будет построен, будет проводиться благоустрой, и там будет вот этот старый дешевый асфальт убран и положена красивая дорогая тротуарная плитка.
То, что подвал трещины пустил.
Я...
Так никто не знает, когда он пустил.
Да, действительно.
<laughs> Если бы вы сказали, что вот у нас есть фотография две тысячи десятого года, трещин нету, одиннадцатого нету, в пятнадцатом нету, началось, чтобы была причинная связь между началом строительства и трещинами.
В...
Это раз. Во-вторых, я хочу через средства массовой информации напомнить, что у нас существует судебный порядок решения споров. То есть люди, которые считают, что есть какая-то наша вина, и что нашими действиями может быть доставлена какая-то, ну, шкода завдана ихним имущественным интересам в том числе, могут обратиться в суд.
Щоб доказати, що е, спричинили ці тріщини, треба викликати фахівця, який має зробити обстеження і дати заключення сертифікованого,
А фахівець це людина може...
який має сертифікат або ліцензію. На Садовій один можливо звернутися, щоб зробити.
А ну от людині, от зараз людям, куди би правильно було піти, самим людям?
У нас є інспекція при міській раді, інспекція державного архітектурно-будівельного контролю.
Мешканці будинку по вулиці Авангардній, п'ятдесят три запевняють, що не збираються, склавши руки, дивитись, як на їхніх очах починає руйнуватись будинок. Вони вже звертались у різноманітні інстанції і вже готують чергове звернення до інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю міськради. Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Громадська організація «Безбар'єрне місто», діяльність якої спрямована на покращення інфраструктури міста для людей з обмеженими можливостями, презентувала нове обладнання для ремонту інвалідних візків на суму майже триста тисяч гривень. Більше знає Микола Швець.
У рамках проекту «Соціальна майстерня» кожен житель міста з обмеженими можливостями, у якого виникли проблеми з справністю інвалідного візка, може звернутися за допомогою до представників громадської організації «Безбар'єрне місто», які його безкоштовно відремонтують.
І ми хотіли би презентувати, щоб навіть ті люди, які користуються візочком, вони знали, що ми ці речі вже робимо. Щоб вони, навіть якщо б де це не знаходилося, вони могли знати, що якщо вони сюди приїдуть, ми це можемо зробити швидко.
Загалом, за підтримки американських інвесторів було закуплено ремонтного обладнання на майже триста тисяч гривень.
Так же само куплений хороший зварювальний апарат, аргонодугова сварка, яка дозволяє нам зробити, робити зварювальні роботи з кольоровим металом. Це алюміній, тому що інвалідний візок має, є різні елементи запасних частин, або взагалі візок весь алюмінієвий, десь тріснуло, десь зламалося, треба приварити. У нас також само не було можливості, ми ходили десь, цілу неділю шукали це, або там замовляли, поки той, хто має цей апарат, може це зробити. І тому на сьогоднішній день нам є полегшення нашої роботи.
Департамент соціальної політики в майбутньому планує проводити різного типу програми, які зосереджені на взаємодії громадських організацій та державних установ.
І, на мою думку, саме об'єднання зусиль громадських організацій, державних установ дасть змогу зробити життя людей трошки легшим, покращити їх. І ми зараз, ну, починаємо системну роботу по налагодженню міжсекторальної співпраці між державними і громадськими організаціями. Ну, маю на увазі департамент праці соціального захисту, громадські організації. Всі хочуть цієї співпраці. Раніше чомусь не вдалося будувати таку співпрацю, але я думаю, що вийде.
Зараз у Чернівцях є близько п'ятсот людей з обмеженими можливостями, які пересуваються за допомогою інвалідних візків. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В ніч на понеділок близько о пів на шосту ранку на виїзді з Чернівців на Мамаївській трасі було затримано співробітника Чернівецької поліції у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Так стверджують активісти, які вирішили надати цій справі розголосу. Подробиці у сюжеті.
Поліцейського, за даними активістів, було затримано за порушення правил дорожнього руху. Він пересік подвійну суцільну смугу. Після цього правоохоронця було доправлено на медичну експертизу, яка підтвердила, що він керував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Аби справу не зам'яли, активісти вирішили долучити до неї засоби масової інформації.
Также из источника нам стало известно о том, что э, руководство патрульной полиции решило этот факт э, замолчать, э, так сказать, э, слить по-тихому, точно так же, как они пытались это сделать с Ульяной Ликарь.
Э, Мы сразу же приехали в м, наркодиспансер, где нам подтвердили, что да, был факт освидетельствования на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння. Вот. И після цього мы приехали сюда в управление ночью, приехали в управление патрульной полиции города Черновцы, где, в принципе, нам и не отказали в том, что этого не было, но и не подтвердили.
Дмитро Сало переконує, поліцейський був на власній машині, але зранку готувався заступити на чергування. Свідчення активіста дещо різняться із даними начальника патрульної поліції Чернівців Олега Йосипіва. Він зазначає, поліцейського затримали працівники відділу безпеки дорожнього руху управління оперативної діяльності у селі Новий Киселів Кіцманського району. Машина стояла і власник знаходився всередині. Але переконує, поліцейський з першого березня перебував у щорічній відпустці. Йосипів підтвердив, експертизою зафіксовано наявність крові, наркотичного амфетаміну та спиртного. Начальником поліції розпочато з цього факту службове розслідування.
Закликаю усіх бажаючих, які хочемо долучитися і хочемо побачити, почути і отримати правду, в подальшому долучатися до усіх процесів, в тому числі і до судового процесу. А по даному питанню, я думаю, що якщо ми всі, всі разом долучимося, там буде прийнято правильне і таке зважене рішення, і, і, і в подальшому люди, які вчинили протиправні дії, а в даному випадку ми маємо попередньо результат наркотичного і алкогольного сп'яніння, людина буде притягнута до відповідальності.
Терміново потрібний доступ до інтернету чи невчасно розрядився ваш гаджет? Це не проблема. Відтепер Соборну площу прикрашатиме сучасна мобільна арт-інсталяція «Безмежність лідерства». Що це таке та як саме вона працюватиме, дивіться далі. Ось таку модерну лавицю встановлюють на Соборній площі. Вона буде оснащена вай-фаєм та зарядкою для гаджетів. Роботи планують завершити вже до кінця тижня. Прикрасити місто чимось унікальним, не витрачаючи міські кошти, можливо. Для цього існує безліч креативних проєктів, конкурсів для втілення різноманітних ідей. В одному із таких взяли участь команди небайдужих чернівчан.
Наша команда складалася з десяти чоловік. десяти чоловік, е, чернівецька команда десяти чоловік. Відповідно, ми е, подавали ідеї, різні ідеї, і вже, відповідно, їх піддивлялися під стиль урбан, бо там були присутні там різні експерти, різні митці, які в цьому стилі якраз працюють. Вирішили зробити його в вигляді безмежності, і вже отака скульптура в вигляді безмежності вже дійшла до кінця, відповідно, вже її тут презентують.
Ем-Сіті – проект, який спрямований на розвиток міст України на європейський лад у напрямку мистецтва «Урбан Арт». Участь у ньому взяли п'ять регіонів України. Пропонувати свої ідеї та проекти могли декілька команд з одного міста. У Чернівцях переміг проект «Мобільна інсталяція під назвою «Безмежність лідерства». Як результат – сучасна лавиця з усіма новітніми технологіями на Соборній площі. Вона є повністю автономною за рахунок сонячних батарей. Конструкція має також філософську трактовку, що все в світі безмежне.
Хотіли якраз оживити цю площу, тому що вона є досить таки центральною, досить таки, а виглядає, чесно кажучи, трошки, як колишня назва її, совково. Саме цей буде такий цікавий з точки зору і практичності у вигляді лавки, так, ну і з точки зору як привабливості для нашого міста, як ще один об'єкт туристичної привабливості нашого міста.
Робітники, які встановлюють лавицю, розповідають, що з таким об'єктом працюють вперше та діляться своїми враженнями.
В принципі, трудностей таких аж, можна сказати, що і не було, а враження позитивні однозначно. Тому що для покращення міста діти, люди будуть мати де присісти, оновлений Wi-Fi, зарядка, всі діла.
Чи потрібна така інсталяція нашому місту, ми поцікавились у чернівчан.
В принципі, дуже цікава ідея, напевно, ну, думаю, що потрібно. Я <laughs> ну, вважаю, що тут взагалі потрібно було лавиць побільше поставити на площі. А тепер тут ще, ну, крім лавиць, воно ще й корисно буде і практично.
Думаю, що для молоді це актуально зараз на даний час, тому що, враховуючи цивілізацію, враховуючи, як все йде вперед, я думаю, що для молоді це буде дуже цікаво. Тільки от фронт ззаді не дуже цікавий, <laughs> не дуже актуальний.
Зараз не потрібно місто. Зараз йде війна, зараз би краще дорогу зробити, більше вложити ці гроші, якісь більш, знаєте, ну, якусь допомогу відправити.
Отож, оновлену зону для відпочинку та проведення часу буковинці та гості міста зможуть оцінити вже наприкінці цього тижня. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. У Чернівецькому краєзнавчому музеї відбулась виставка робіт сімнадцятирічного Івана Миколайчука, який займається вишивкою, бісером та іконописом більше десяти років. Побував на виставці юного митця Микола Швець.
Іван Миколайчук вишиває бісером вже майже тринадцять років. У своїх роботах він хоче показати людям власне бачення світу та любов до України.
Я коли починаю робити роботу, я вибираю якусь ідею, доповнюю її, що дорисовую, забираю те, що мені подобається, і хочу донести до людей, як я бачу світ, щоб вони побачили, як я люблю Україну, свою родину, батьківщину, свої, свій рідний край, Буковину.
Також Іван Миколайчук займається іконописом. Одну з своїх ікон він два роки тому передав у зону АТО.
Я передав ікону в зону АТО ще у п'ятнадцятому році, коли ми перший раз празднували День Покрови козачества. Мені захотілося теж відзначитися цей день, і я передав ікону Умилення в зону АТО через жінку бойця. Вона тут поїхала, передала, і на сьогоднішній день ми передали, що вони моляться, <laughs> весь полк молиться на мою ікону.
Іван навчається у вищому професійно-художньому училищі номер п'ять.
А загалом е, гарно від нього, е, про нього відгукується в училищі, старанний, е, в принципі, десь, е, як сказати, може і інших у групі спонукає до творчості.
На виставці представлені роботи Івана Миколайчука, зроблені ним протягом останніх п'яти років. Микола Швець, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!